Було звернення виборців, сім'ї пенсіонерів, які звернулися за медичною допомогою і не отримали те, що хотіли, і мало це не закінчилося плачевно дуже. Ну, на сьогодні вже історія то завершена, нібито. <clears throat> Але, ну, я хотів би просто загострити питання, ну, вони просили назвати своє прізвище, але за достовірність інформації я відповідаю. Ну, взагалі поставити питання про все ж таки функціонування у нас вторинної медицини. Я вже говорив на комісії, що по первинній там проглядається якась перспектива, а по вторинній поки що завал. Ну, давайте собі поставимо питання чітко. Після заміни керівника там що, краще стало? На сьогоднішній день ні, тільки гірше стало. Я далекий від того, щоб звинувачувати Маргариту Миколаївну, звичайно, вона стала заручницею ситуації. І ми тут свою лепту внесли. Ми пам'ятаємо, що колишній керівник ставив перед сесією питання, щоб зекономити кошти, закрити пологове відділення, ми тут його затюкали і мало не злочинцем оголосили і сказали, що це ні в якому разі не можна. Прийшов новий керівник, і вона ставить те саме питання, бо воно логічне абсолютно. Це тільки один штрих. Ну, в терапії кажуть, що вже якісь там зрушення є, керівник появився, не було кадрів теж. Ну що ми на сьогоднішній день? Маємо пологове відділення без породіль, маємо хірургічне відділення без хірургів. Це факт. І коли от люди до мене звернулися, я хотів піти поговорити, як там воно, чому така ситуація. В хірургічне відділення звернулися, ну, таке просте мені питання, не складна там операція. Хірург зразу сказав, що операцію робити не будемо, бо нема асистента, і не розраховуйте. Ну, в Шишаках я один залишився. Якщо буде операція, то в Полтаві або в Миргороді, але потреби в ній немає. Призначив там капати 3 дні. Ну, люди там затратили кошти немалі на це капання в тисячах виражається. Капають день, капають два, капають три, покращення ніякого. Знову до лікаря. Та нічого страшного. Ну, на свій страх і ризик поїхали у Миргород. Там зразу оглянули, поставили діагноз, поклали, зробили операцію, сказали, якби ще 2-3 дні, то вони ніяких гарантій вже б не давали. Розумієте, операція не складна, грижа. Навіть такої операції ми зараз в Шишаках зробити не можемо. <clears throat> Це просто караул.
І я хотів поговорити, це було з днів 10 назад. Дійшов до лікарні, як подивився, яка амброзія кругом. <clears throat> Я просто розвернувся і пішов назад. Я поняв, що там нічого я не получу з цієї балачки, бо нічого не змінилося. Сьогодні поїхав, подивився, та сама амброзія стоїть навіть на східцях, <clears throat> в центральній східці в двір лікарні, у пояс стоїть амброзія ущілина. Виявляється, оця злополучний цей бур'ян став, значить, заложником распри між районною радою і об'єднаною громадою. Ну, до чого ми дожилися, люди добрі? Хто повинен його, значить, убирати? Ну, хто ж повинен убирати? Звичайно, що хазяїн. Ще більше 10 років тому назад селищна рада прийняла <clears throat> рішення про утримання території. І там чорно по білому написано, що всі організації, залежно від форм власності, понад своїм парканом повинні прибрати територію. Це абсолютно Миргороді. Ну, операцію зробили там, плата само собою, пролежав тиждень. І кожен день платив 250 гривень за ліжко місце, розумієте? Людина потратилась даремно на ті капання раз і в Миргороді проплатила те, що вона лежала, повинна безплатно лежала, безкоштовно лікуватися. Куди ж ці гроші йдуть? Якщо ми на породіль даємо кошти туди ж даємо, якщо ж вони їдуть, із свого бюджету, значить, очевидно, і тут ми повинні якось це питання вирішувати. Я до керівництва звертаюся. <clears throat> Його треба вирішити. Люди не повинні, якщо вони десь їдуть, вони ж не винні. У нас є хірургічне відділення, вони змушені їхати на операцію кудись і там лежати після операційний період. І платити, вони пенсіонери. Оце в тисячі такі люди виявилося, значить, ця, здавалося б, така нетривіальна ситуація, доволі проста. Це операція на рівні апендицит, я так розумію. Чим закінчилося? Тому я на комісія казав і зараз ставлю це питання. У всіх цивілізованих країнах прийнято, що дається 100 днів людині на новій посаді, щоб обдивитися, війти в курс справи і прийняти якісь рішення, що добитися вже половину цього строку терміну минуло. Я вважаю, що до 100 днів цілком ще достатньо часу. І ще наголошую, що це
Ви знаєте, коли помінялась влада в країні, я теж хотіла, щоб через тиждень зовсім інша була держава. Але я розумію, що прийшовши на таку посаду і маючи таке насліддя, вибачте за російське слово, не українське, мало часу для того, щоб побачити яскраві зміни. На першому етапі ці 1,5 місяці ми займаємося лише кадровим питанням. Все інше, ну, буквально, знаєте, по пріоритетам, тому що це здоров'я людей, це життя людей, і ми, ну, практично Чотири чоловіка полишили лікарню, і це дуже болюче сказалося. Особливо кадрове забезпечення зараз віднімає весь цей час. Я не знаю, де ви побачили там стільки амброзії. Ми, ну, поїдемо.
Та есть, есть.
Коситься все на території. Ну добре, я не буду споритися. На сьогодні залучені кадри у терапевтичне відділення, там працює на ставку лікар-завідувач терапевтичного відділення. З понеділка буде ще у нас один терапевт, і кадрове забезпечення по терапії практично буде вирішене. Ця жінка приїде із київської лікарні, і вона, я думаю, достойну, скажімо нам, заміну кадрів відсутніх. Про інтерна хірурга ви чули. По хірургії дійсно також плачевний стан, оскільки лише один хірург і він не має права самостійно оперувати. Все, що залежало від нас по залученню кадрів, можливо, ну не все, але дуже багато зроблено і запрошення надіслані. Інший акушер-гінеколог іде в декретну відпустку, і ми залишаємося з одним акушер-гінекологом. Це те, що є. Так, далі. Інфекційне відділення буквально через декілька днів залишиться також без інфекціоніста. Ми отримали по розподілу інфекціоніста, але, ну, розказую так, як є, готові були його прийняти, цього хлопця, це бюджетник, працювати півтора року йому інтернатуру, але випадково почули його бесіду по телефону і зрозуміли, що ця людина, вона, ну, зовсім випадково, вона до нас не повернеться. Вона говорить, ну, от для чого мені це село, я сам з Комсомольська, я відпрацюю, піду. Так як є, так і тому буде йому, коли він приїде з 1.8, ми йому відмовимо, ми таких людей не братимемо. Це те, що по кадровій політиці. Дано два цільових направлення на навчання, це також, хоч сьогодні ще результат.
Що ви депутат багатьох скликань попередніх районної ради, ви був заступником голови районної ради, і те, що раніше було зроблено з нашою центральною районною лікарнею, це питання, я думаю, саме до вас. Я вчора безпосередньо був на п'ятихвилинці у нашій центральній районній лікарні. Я зустрічався з лікарями, спілкувався з ними. Що я почув? Ну, перш за все, що за останні 10 років їх навіть вітати не ходила районна влада. А про такі от зустрічі, як вчора, вони взагалі не знали, що їх, ну, можливо провести і що можна говорити із владою от так.
На відстані витягнутої руки і говорити проблеми свої, коментарі, задавати запитання. Да, дійсно, ситуація у нас дуже тяжка з лікарнею, з кадровим забезпеченням крах. Цей крах, він йшов роками. Це питання не сьогоднішнього дня. Всі бачили про те, що у нас 70% лікарського складу – це пенсіонери передпенсійного віку. І зараз ми сьогодні на цій сесії приймали програму про залучення інтернів, про яку раніше ніхто навіть не говорив. Тому заходи зараз вживаються. Зараз ми ведемо переговори із обласним департаментом освіти. Ми шукаємо лікарів серед внутрішньо переміщених осіб. Пишемо запити в інші районні лікарні щодо залучення спеціалістів. Працюємо з інтернами. Так, ви слушне зауваження робили щодо відсутності програми перспективного розвитку. Зараз ми над нею працюємо. Зараз головний лікар прийшла, вона, як ви кажете, 100 днів ще не відбула, але я її на сьогоднішній день, скажімо так, підганяю. Хочу бачити всі її ідеї. Щодо оптимізації, вона, зразу вам кажу, вона не, абсолютно неможливо її якось обійти. Оптимізація повинна бути. Оптимізація буде задля того, щоб зробити більш
Квартира. Якщо ви через півтора року прозвітуєте про таке, я буду дуже радий.
Так, я знаю, як ви ті квартири придбали. Якби не депутат обласної ради Капленко, то ті квартири були б не придбані до сих пір.
Так, ну вони куплені. Кошти, та які там капленко? Кошти ви акумулювали і ви купили ці квартири.
Все, будь ласка, сідайте на місце, ми почули.
Якщо ви купите, я буду щиро радий.
Є розпорядження селищної ради. І дійсно, наша територія лікарні закріплена, не тільки закріплена, вона розділена між відділеннями. Розділена між відділеннями. Є своя територія в ПМСД, є в ЦРЛ, а є в екстреної медичної допомоги. І там, де найбільше амброзії, це територія екстреної медичної допомоги. Володимир Юрійович.
Вона передана на
Це мені все
Як
обласне відділення.
одно, розумієте, мені все одно.
Маргарита Миколаївна може їх чи я заставити?
Воно повинна бути куплена.
Оце в цьому питанні. Перш чим звинувачувати, давайте розберемося. На сьогоднішній...
А люди хай страдають, а ми будемо розбиратися.
Володимир, я закінчу, я не перебивав. На сьогоднішній день там уже люди працюють, завтра її не буде. Це по першому питанню. По другому питанню, стосовно кадрового забезпечення і цієї розповіді, що ви говорили. От я не знаю цього пацієнта, але прозвучав діагноз – грижа.
Да.
Це хронічне захворювання, з яким людина стоїть на диспансерному обліку і підлягає плановому оперативному лікуванню. Да, я не виключаю той факт, що вона поступила з защемленою грижею. Частково. Але Вона вправилася ж, навірно. І її ж лікували консервативно. Коли звернулися, да, до колег з Миргорода, колеги на госпрозрахункових відносинах побачили, сказали: ой, оце буде стільки-то, стільки-то, ми вас прооперуємо. Вони зробили планове оперативне втручання. Перш чим звинувачувати і стосовно соціальних, і громадської думки, давайте спочатку прийдемо, розберемося в ситуації. Стосовно кадрового забезпечення, не тільки по нас, не тільки у нас в районі це, не тільки у нас в районі. Тобто щороку проводиться нарада, ініціюється Департаментом охорони здоров'я, ініціюється академією і розсилаються запрошення до голів районних рад, до голів селищних рад і до голів держадміністрації, де збираються випускники вузів на контрактних умовах, які не
Не сьогодні появилась, а роками була у нас ця проблема. Знаєте, дійсно, звинувачувати зараз Мариту Миколаївну та ще поки рано, я так вважаю. По поводу амброзії, якщо там завгосп у вас не на місці, змініть його зразу, якщо він не може покосити, не може там щось підмазати, підремонтувати, стекло застеклить. Просто щоб не виникало більше питань. Це перше. Друге, знаєте, по квартирам, які ви, кстати, і я також був у тому созиві, і проголосували, і купили. Але бувший головний лікар, тут же зразу взяв і пішов в БТІ і оформив право власності на лікарню. Розумієте? Цього не можна було робити. Це перше. Друге, знаєте, давайте дійсно, це обща проблема, і її треба вирішувати спільно. Да, не потрібно брати приклад із худших. Треба брати приклад із кращих. Той же Хорол, ті ж Кобеляки. І повірте, ми думаємо над цим. І будемо і в цьому складі депутатському, в цьому созиві також будемо купляти житло лікарям і розробляємо уже положення по цьому. Так що, надіюсь, що ситуація зміниться. А по поводу кадрового забезпечення, знаєте, багато я чув думок і знаю прекрасно, як приходили молоді лікарі, а їх просто не приймали і відштовхували. Знаєте, то це було не сьогодні, а було рік назад, 2, 3, 5 і так далі. Тому що в них вбачали якусь конкуренцію, ну, на мій погляд. От така ситуація. Прошу вас, все слушно, всі зауваження, будемо працювати над цим. Марита Миколаївна також зрозуміла.
Переходимо до наступного. Значить, ну, у нас попередній лікар-хірург, да? Кажуть, хірург від Бога, ну, тобто він був кращий, так чи ні? Коли в нього закінчився контракт 31 числа, він визвав молодого хірурга Євгена Борисовича і настояв на тому, що давай швидко в отпуск іди, щоб в лікарні не було хірурга. Ви знаєте це?
Та ну відкіль, при чому тут я?
Це правда. Коли йому запропонували, ну, Микола Григорович, ну не головний лікар, але ви ж хірург. Будь ласка, працюйте. Ми пам'ятаємо ситуацію з Ястремським. Да, його зняли. Але він працював до глибокої старості, і так далі, і пенсію перепрацював, і допомагав людям. І враховуючи такий стан сьогодні в нас в лікарні, що немає лікарів, і тут він розвернувся і пішов. Хоч трава не рости там, да? Так от, як, розумієте, що людина 10 років пропрацювала, він патріот Шишаччини чи ні? Так от думайте. Оце в мене по цьому поводу все.
Ну, з ним же треба було говорити.